У річницю загибелі херсонських тероборонівців у Бузковому сквері відкрили пам'ятний знак. 1 березня війська Російської Федерації захопили Херсон, що пригадують про цей день херсонці. Внаслідок обстрілів міста російськими військовими у Херсоні частково пошкоджена електромережа. Бузьковий сквер – один із напрямків, звідки заходила російська армія у місто. Місце, де загинули учасники територіальної оборони. Сьогодні у роковини загибелі тут встановили пам'ятний знак.
Ми пройшли скрізь ад. Ми пережили неможливе. Шкода, що не всі. Хочу сказати, що їхня смерть не була марна. Ми всі билися як воїни. Билися до останнього, тому що знали, за що ми стоїмо.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли Олена Лебідь та Галина Морозова. Вони живуть поряд зі сквером. Говорять, того, що тут відбувалось, не бачили, але добре чули. Побачили вже наступного дня.
Лежали бідні хлопці тут.
Не дозволяли підходити, хоронити довго не дозволяли.
Ходимо поруч, не можемо підійти, бо нам не розрішали.
І боялись дуже, щоб собаки, боялися, щоб собаки вокруг, щоб вони не з'їли їх.
Ми ходили поруч, а вони лежали, і собаки вокруг ходили, бігали. Ідеш, а вони лежать мертві.
І де сволочі їдуть, і рашисти їдуть, дуже було страшно і ходити, все.
Жах.
І пережили. Тяжко.
Рівно рік тому, 1 березня, з 10 до 12 години у Бузковому сквері тривав бій. За різними оцінками, від 12 до 24 бійців 124-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України вийшли у Бузковий сквер зі стрілецькою зброєю, щоб захистити Херсон.
На 1 березня у місті із усіх структур залишилися два батальйони Херсонської бригади – 122 і 124, які боронили місто на п'ятьох напрямках. Скільки загинуло у Бузьковому сквері, точної цифри немає, розказує начальник служби зв'язків з громадськістю військової частини 7053 Олександр Федюнін. Тривають слідчі дії.
Того дня тут була дуже, дуже запеклий бій, і визначити кількість, мабуть, точно, мабуть, нереально. Тому що це проводяться слідчі дії. У нас територіальна оборона, у нас тільки стрілкова зброя була, а в них була техніка. І коли вже пішли у нас такі втрати, була команда відступити і перейти в режим партизанської війни.
Нам була поставка задачі піти, вийти на заправки і держати оборону з тої дороги, не пропустити.
Ну, залишилося метрів 300. Якщо б ми дійшли 300, ми б залишилися в кольці, і нас би повністю всіх перестріляли. Просто случайно, що цей командир побачив, говорить, йдуть. Я кажу, скільки йдуть? Він говорить, йде перший мужчина в цивільному, а далі за ними йдуть три чоловіка. А після 20-50 метрів, ось чоловік 30-40 до 50 те ж саме. І, говорить, тігри. Ну, тігри просто не могли переїхати, тому що там хлопці місні самооборонці звалили дерево, і вони не могли переїхати. Вони потім обрубали і виїхали другою стороною.
Тероборонівці тримали бій того дня і на Білозерській площі. Вшанувати пам'ять загиблих побратимів сюди приїхали учасники Херсонської територіальної оборони. Костянтин Козак брав участь у бою на цій площі. Його син у Бузковому сквері. Каже, бій тривав близько 2 годин і був нерівним.
Вели бій, і після цього нам дали команду відходити. Ми доходимо до Бузкового парку, зустрічаємо, дивлюся в бінокль, солдат з автоматом йде. Хлопці хотіли сказати, не дать подивитися. Він показує на пов'язку ТРО. Саша Кириченко вів його, Андрюша, місний хлопчик, автомат ніс і вів його, бо ранений був в голову, в руку, в ногу. І ми його підібрали, його ще автомат заклинений. Ми його підібрали і пішли, він говорить, Бузковий парк розбитий.
У Бузковому сквері ще під час окупації херсонці створили народний меморіал. Місцеві майже щодня приносили квіти. Бійців територіальної оборони, які загинули 1 березня, поховали на цвинтарі селища геологів. Деякі вже перепоховані, дехто залишається невпізнаним. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон. Херсонець Олег Кислий живе біля ТЕЦ. Рік тому, 1 березня, зі свого вікна чоловік бачив, як перші російські БТРи заїжджали у місто.
Сидишь через балкон, решетку смотришь, и кажется, ты один вокруг, и тебя видно, и прячешься, и ну, вот такой был страх. Первое, это они шли на технике, на тяжелой, такая психологическое такое давление, еще медленным таким шагом идут, то есть страх на мирное население, то есть военных никого нет, полиции нет, а мирное население, понятно, все подвержено страху.
1 березня 2022 року по Перекопській вже йшла броньована техніка з літерою Z. Саме тут російські військові розстріляли автівку, в якій їхали мирні жителі. Також поцілили з танка в багатоповерхівку, внаслідок чого загинули мирні жителі та три квартири вигоріли вщерть.
Дочка Ганни Щербатової живе на вулиці Перекопській. За її словами, від руху колон російської військової техніки дрижала земля. По людям, які визирали з вікон, відкривали вогонь.
Це перший будинок, який постраждав. От подивіться, там, скільки там людей погибло, я не знаю. Оце у перший день. Потім ми побачили, вже тут стояли машини, які вони розтрощили машини. Коли я їхала перший раз, я їхала на дачу, <clears throat> Це в садах. Значить, по бокам траси, мабуть, штук 10 машин було повністю сожжених.
1 березня російські війська оточили Херсон з усіх боків. Окупанти зайшли з боку Шуменського мікрорайону, де херсонська тероборона спробувала дати відсіч. Потім у мережі почали з'являтися відео, як російська техніка йде вулицями міста. У цей день військові Російської Федерації обстріляли житлові будинки на ХБК і Таврійському мікрорайоні, поцілили у школу, спалили ТРЦ «Фабрика». На відео, що вдалося зняти жителям міста з вікон, видно, як російські військові грабували магазини та мародерили. 1 березня захопили залізничний вокзал та річковий порт. За словами голови Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, тоді найбільше руйнувань було у передмістях Херсона, Антонівці, Наддніпрянському, Жовтневому та Молодіжному, де йшли бої. Там проживало 33 тисячі людей.
Міська влада робила все можливе для того, щоб згуртувати людей, для того, щоб підтримати, але, розуміючи ситуацію, всі були дуже у розпачі, в такому занепокоєнні, тому що сумбурно це все відбувалося, ніхто не очікував, що ворог зненацька застане нас усіх.
4 березня херсонці вийшли на площу Свободи з українськими прапорами, щоб зустріти російський так званий гумконвой. 5 березня 2022-го відбувся перший масовий мітинг жителів міста під гаслом «Херсон – це Україна». Тоді ж херсонський поліцейський Влад Пастухов заскочив на російський БТР, і це стало одним із символів руху спротиву.
Спочатку ворог боявся навіть знімати державні прапори для того, щоб не викликати от таке от максимальний спротив у населення. Вони дуже цього боялися. Потім вони почали, скажімо так, от таку вже більш агресивну політику. Вони захоплювали адміністративні будівлі.
Разом з першими протестами почалися і перші викрадення людей, говорить Соболевський.
Спочатку ФСБшники працювали виключно вночі. Вдень затримань так само не було. Можливо, тому що вони так само боялися викликати певну реакцію у суспільстві нашому. Але вночі люди пропадали. Приїжджали, зібрали людей, вивозили вони їх на допити. І ще не було організованих в них от таких от приміщень катівень.
У квітні російські спецслужби викрали херсонського міського голову Ігоря Колихаєва. Його місце знаходження наразі невідоме.
За даними слідства, під час окупації міста російські військові незаконно затримали міського голову та повезли у невідомому напрямку. Це сталося 28 червня 2022 року у День Конституції України.
Окупація Херсона тривала 8,5 місяців. 11 листопада 2022 року Збройні сили України звільнили місто від російських військ. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Володимир мешкає на вулиці, куди неодноразово влучали російські снаряди. Чоловік прибирає біля власного будинку після вчорашнього вечірнього обстрілу. Каже, він тривав годину. Снаряди прилітали кожні 5 хвилин.
Вот сюда был у нас прилет. Вот, у соседа вон ворота побило машину, вон, смотрите, стекла нет. Тут вон, у меня вон ворота все побиты, стекла побиты, у соседей крышу побило. Тут люди живут, уже ничего нету. А получаем то неделю вот это было очень тяжело.
Тетяна Бекетова живе одна. Говорить, справитися зі страхом під час обстрілів складно.
Взрывной волной открыла окно у меня. Окна на кухне, двери, все пооткрывала. Фронтон. Ой, на кухню летнюю коробка с дверями туда улетела. Это ужас один был. Это было в начале девятого. А потом, ночь как еще больше, больше, и взрыв, взрыв. Я так села в коридоре. У меня получается металлическая дверь, я одеялом позавешивала, и чтоб ни стекол, ничего не было, сидела. Страшно было, очень страшно.
Вчора під час обстрілу міста постраждав і будинок Наталі. Його дах увесь в дірках, говорить жінка.
Будем лагодить, а что делать? А куда идти?
А перший раз, коли прилетіло, і що пошкоджено?
Котельная пошкоджена. Ну, туда и стены поразлетались, и в кухне там тоже потолок. И крыша улетела через кухню и в котельную.
Не вперше обстрілюють російські військові і будинок Євгена.
Примерно месяц-полтора назад был прилет града, это был РСЗО «Град», нам сказали. Побило крышу, у нас тут двери стояли, они вылетели вообще в соседнюю комнату туда. Ну и там котел, котельная, вылетело все. Сами, да, уже заложили, все заделали.
Обстрілювати Херсон та околиці міста російські військові продовжують і сьогодні, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Ведеться артилерійський бій, тривають контрбатарейні заходи, тривають обстріли, ви можете їх чути періодично. Ми не мовчимо, у відповідь наносимо вогневе ураження, тим не менш ворог не зменшує активності на нашому напрямку. На жаль, сьогодні зранку так само продовжуються обстріли околиць міста Херсон. Наразі є вже постраждалі, інформація щодо загиблих не надходила.
Через обстріли в деяких районах міста від учора зникла електроенергія, розповів голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Електроенергія поступово відновлюється. Наші мужні енергетики працювали цілу ніч, тому ми маємо надію, що сьогодні буде електроенергія відновлення того рівня, що був до цього.
Загалом за минулу добу російські військові 86 разів обстріляли територію Херсонщини, 9 з них Херсон. Снаряди влучили на територію державного підприємства та в домівки херсонців. За даними ОВА, минулої доби загинуло 5 людей, 7 поранені. Олена Сьомська, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.